Тому що це каміння – це відвали породи, знятої з дна океану і зваленої в купу неподалік гігантського кар'єру, який викопували гігантські комбайни. У той далекий час океани тільки почали з'являтися, а добування викопних ресурсів відкритим способом ще було в самому розпалі, і воду з низин треба було кудись відкачувати, приблизно так, як і в наших кар'єрах. Але куди подіти воду з кар'єру в масштабі планети? Для цього найбільшу низину планети перегородили стіною висотою понад п'ять кілометрів і такої ж ширини, і з воротами для пропуску води. Вона стоїть там і зараз, і стоятиме до кінця цього світу, мабуть. Вона була на картах Google ще до дві тисячі п'ятнадцятого року, потім її стали затирати, як і багато інших слідів титанічних будівель на дні океанів. Вас вражають розміри? Так і завдання вирішувались космічного масштабу, і технічні можливості були відповідні, на відміну від наших. Отже, одну половину низини осушили, перекачуючи воду на інший бік стіни. Цього вистачило на якийсь час, може на двісті років, може на тисячу. Коли з однієї половини океанів усе корисне вишкребли, перебралися на іншу. Технічно це виглядало так. Техніка виїхала на стіну, після цього ворота в стіні відчинили та впустили воду на відпрацьовану половину. Потім ворота зачинили, а воду, яка залишилася, з невиробленої половини перекачали помпами. Після осушення кар'єрні комбайни спустилися зі стіни на інший бік низини та продовжили вироблення планети. Звісно, це осушення не до стану пилюки та репаного дна. Логічно уявити в результаті осушення дуже мілке і тепле море, в якому працювали гігантські екскаватори. Ось тут і з'являються наші мушлі на вершинах гір. Адже за сотні років добування породи з дна майбутніх океанів там встигли з'явитися донні відкладення, правильно, з молюсками.